Всім доброго ранку. Хочу вам показати свою розробку карпового кораблика. Я збираюся робити корпуси, а також самі карпові кораблики. Ось вам хочу показати свою розробку. Ось такий в неї перед в нього. Назви кораблика ще нема, тому якщо є в когось якісь на цю тему думки, то пишіть в коментарях. Кораблик був спроєктований максимально просто, без всяких наворотів в плані зовнішності. Дно зроблено, як кажуть, книжка пише, великий бункер, який буде відкриватися. Тут буде защолочка така, фара, камера, габарити передні, габарити бокові, габарити задні. Ось так він виглядає. Здоровий бункер. От так от десь на такий, отак ось на такий угол він відкривається. Можна ще трошки більше угол зробити буде. Ну, поки так. Також тут ось нарисована вже зроблена серва, як він буде на серві складатися, розкладатися. Ну, угли не виставлені, тому він може крутитися вокруг осі. Ось такий кораблик. Зроблено два виступи під кнопки, або з цієї, або з цієї. А якщо кнопка тут, то під ехолот тут, або під камеру можна антенну тут поставити. Все максимально просто, велика кришка, великий бункер. Тому пишіть свої думки в коментарях. Всім дякую.